Ну і ще одна задача, де в нагоді стануть вектори. Ну, до речі, одна, по суті, з класичних задач, які стають перед фізиками. У нас є металева кулька, і на неї діють два магніти. У нас отут десь є магніт, який її притягує до себе, і тут інший магніт. І ми знаємо, з якою силою вони це роблять, і ми знаємо, в якому напрямку вони це роблять. Ну, принаймні, ми знаємо, який кут між цими напрямками. Ну, і яке питання нас насправді хвилює в цій ситуації? Нам цікаво, куди ж насправді ці дві сили разом потягнуть кульку. Тобто, іншими словами, нам цікаво знайти суму цих векторів. І якщо графічно це зробити доволі просто, так ми ж знаємо, що є правило паралелограма, яке каже, що ми можемо перенести один вектор і перенести інший. І хоч ми спершу підемо по зеленому, потім по рожевому, хоч спершу по рожевому, потім по зеленому, однаково ми прийдемо отсюди. Тому діагональ цього паралелограма і буде насправді сумою двох векторів. Давайте назвемо цей вектор F, він нас якраз зацікавить. Ну, але то, що ми уявляємо, як це виглядає, це ж нам не каже, яка там відстань, який напрямок. Тобто, насправді, нас цікавить, по-перше, довжина цього F, а по-друге, нас цікавить якийсь із кутів. Ну, давайте знайдемо оцей, скажімо, яким він буде. І тут є два шляхи це робити. Можна піти так, як в минулій задачі, взяти, розбити кожен з векторів на компоненти. Вас може трошки збентежити, що тут нема системи координат, але насправді це навпаки перевага, ми можемо її ввести так, як нам зручно. Наприклад, ми можемо взяти за іксовий напрямок, скажімо, напрямок по рожевому вектору, так, ігрековий піде десь отак. І потім можемо, ну, рожевий у нас ігрекової складової не буде мати, тільки іксову, а зелений розкладемо, додамо, ну і, власне, все як в попередній задачі. Але є ще одна опція, і зазвичай от в таких геометричних задачах вона працює значно краще. Річ в тім, що, ну, оскільки це паралелограм, то ми можемо стверджувати, що тут довжина також буде 5. Так? Ну, ньютонів, звісно, але якщо ми дивимося на силу як на вектор, то це ж, по суті, довжина вектора. А також, оскільки ми знаємо властивості паралелограма, і ми розуміємо, що якщо тут 100, то і тут 100 градусів напроти, а загальна сума 360, і ці два кути мають бути однакові, оцей і оцей, ну, то неважко обчислити, знайти, що вони будуть по 80 градусів.
А далі насправді працює теорема косинусів. Що нам каже теорема косинусів? Вона каже, що якщо ми хочемо знайти довжину F, довжину цього відрізка діагоналі, то в квадраті він буде дорівнювати, ну, давайте попозначаємо все, скажімо, це нехай буде А, оце буде B, і він буде А в квадраті плюс B в квадраті мінус 2 на А на B і на косинус кута між А і Б, тобто на косинус цього кута. Так, на косинус 80. Ну, а відповідно, довжина, яку ми шукаємо, це буде корінь з цієї штуки. І давайте підставляти одразу. Тобто тут буде 3 в квадраті плюс 5 в квадраті мінус 2 на 3 на 5. І на косинус 80, який, якщо нам потрібно, ми можемо попросити калькулятора просто. До речі, давайте вектор малювати все-таки. Ну і давайте трошки спростимо, так, далі можна дорахувати, кому цікаво, але спростити варто, бо інакше це ознака лінії, а ми ж не дуже ледачі. Так, 9, 25, тобто 34, а тут 2 на 5 – 10, і ще на 3 – 30. Ну і якщо попросити калькулятора косинус, то можна домножити, відняти і отримати, а яка ж там буде довжина. Але нам потрібен ще кут. І кут, насправді, ми можемо досить легко знайти, скориставшись теоремою синусів. Це теорема косинусів нам дала можливість знайти. А тепер скористаємось теоремою синусів. Що нам каже теорема синусів? Вона каже, що всі сторони, вони насправді в трикутнику в довільному, вони пропорційні синусам протилежних кутів. Так, тобто загальне формулювання воно таке, що сторона на синус кута напроти – це те ж саме, що інша сторона на синус кута напроти цієї сторони, і це те ж саме, що і третя сторона на синус кута напроти. І нас цікавить оцей кут, давайте його позначимо альфою. Відповідно, можемо сказати тут 3, так? Тобто 3 поділити на синус кута, який ми шукаємо. Це те ж саме, що оця F, так, яка ось у нас записана. Але давайте просто напишемо модуль F, розділити на синус 80. Ну і знову ж таки так, синус 80 ми знаємо, тож можемо попросити калькулятора. І F ми можемо порахувати. Відповідно, ми зможемо знайти синус. Для цього треба просто розв'язати пропорцію. Можемо сказати, що окей, в такому випадку синус альфа, якщо його перенести сюди, дорівнює в чисельнику 3 на синус 80, а в знаменнику довжина нашого F. Ну і таким чином, так, оскільки нам потрібен не синус, а альфа, то альфа це буде просто арксинус от за цього виразу. 3 на синус 80 розділити на довжину вектора F, яку ми вже калькулятором можемо знайти. Власне, це те, що нас цікавило. Далі залишається обчислити, якщо нам потрібні конкретні числа.